Немає. Якщо чути звук, то він саме зараз включився, включили його. Тістоміс працює. Працює. Це хто не знав, то ми волонтери і випікаємо хліб. Так, між прочим, зараз випікаємо сто п'ятдесят хлібів і сьогодні на ніч виїжджаю на схід. Ось уже хлібчик спакований, якась часть в плиті тільки підкидаються, докидаються дрова. Наганяється температурка, бо впала, тільки що закладали хлібчик. Зараз бистренько покажу, хоч це не полезно. А наша станція працює. два кіловата, два чотириста йде з акумуляторів. вісім часов вечора. Сонечко дає всього сто двадцять вісім кіловат, то есть ватт, перепрошую. О, мережі немає, а ми працюємо.